В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас зі святом, шановні брати і сестри. Сьогодні у нас преображення Господа нашого Ісуса Христа. Ми читали сьогодні з Євангелія, це євангельська, це та подія, яка описана нам в Євангелії. Євангеліст Матфей сьогодні нам розказує все докладно про це, як це сталося. Тепер давайте задумаємося над смислом цієї події. І саме головне, який смисл цієї події для нас сьогоднішніх. Ясно, що апостоли були здивовані, вони перелякалися, як сказано в Євангелії, то їм не до цього було. Вони не осмислювали цю подію. Єдине, що вони почули від Христа, щоби вони не розповідали про це нікому, аж доки Христос не воскресне з мертвих. Все інше, наскільки вони могли щось зрозуміти, апостол Петро чітко дав нам зрозуміти, що він нічого не зрозумів. Він описав тільки те, що відчув. Каже, як добре нам тут бути. Давай поставимо тут три намети. Один тобі, один Іллі і один Мойсею. Чому три намети, власне? А щоб ця подія продовжувалася постійно. Щоб можна було потім іще раз туди прийти. Хіба не цього хочуть багато християн, які то на гору Синай кожен рік лізуть, а то і не кожен рік, а то і по декілька разів. Ну там же Мойсею колись з'явився Господь. То на Фавор піднімаються, то ще на якісь скелі пруться. Хочуть там Бога знайти. Думають, отак все діє. Піднявся собі, пошаманив там, і Господь Бог тобі на і з'явився. До сих пір багато християн впевнені в цьому, що якщо зробити те саме, що зробили учні, чи Мойсей, чи Ілля, то Бог ну точно з'явиться, а куди ж він дінеться? Але нічого не виходить. І окрім якоїсь хмаринки, або просто туману, або ще щось, вони більше там нічого не бачать. Ну і втома в спині, в колінах. Але і те, що вони бачать, вони думають про себе, що ну не міг же я просто так, як телепень, туди підніматися. Цілий день потратив на це. Ну це ж, напевно, і є чудо. О, чудо, сонце всходить. Ну, вийди он собі на річку, подивися, як сонце всходить. Ні, треба лізти, треба лізти. Людина хоче чуда, людина хоче, а навіть І та людина, яка це чудо побачила, вона хоче його схопити, зафіксувати, і щоб воно там, залити його у мармурі, залити його в бетоні, це чудо, і щоб воно залишилося. Ми хочемо також і себе, якусь певну подію в своєму житті законсервувати. Слава Богу, сьогодні є фотоапарат. Можна цю подію законсервувати і насолоджуватись, потім інколи витягувати і казати: «Оп, отут от який я щасливий був». Ех, і вздихати собі, і вздихати, і вздихати, і вздихати. Чи правильно це? Я питаю, чи правильно це? Тут немає поняття правильного і неправильного. На жаль, це в нашій природі. Сьогодні свято Преображення. Як сказав би Сократ, не той, що святий, а той, що філософ древньогрецький, він сказав би так: нарешті кобила стала справжньою або ідеальною. Він колись казав про те, що існує метасвіт, ідеальний світ. І там в ідеальному світі там нема хромої кобили. Там вона красива, справжня, яка ніколи не старіє, яка ніколи не хворіє, яка завжди така красива. І людина там справжня, ідеальна. Така людина ніколи не матюкається, вона ніколи не буває злою, вона ніколи не старіє, не хворіє, не вмирає, вона там справжня. І ось, врешті-решт, побачити би Сократу цю метаморфозу, оце преображення, він би радів несамовито. Він сказав: ось нарешті я побачив справжню людину, яка вона по-справжньому є. Людину обожену, мета-людину. І отак, власне, Сократ цього не побачив, звичайно. Але християни, які думали у цьому ж руслі, так і інтерпретували для себе цю подію преображення. Це означає, що колись таки людина стане ідеальною. Чому ми сьогодні приносимо квіти, мед, мак, саме смачне, смаколики, так? А тому, що це, в порівнянні зі звичайною нашою картоплею, це ж ідеальна їжа. І квіти, вони прикривають недосконалість цього світу. От лежить куча гімна, так? А посади туди квітку, вже іначе і красиво.
Так? От кладовище, ну що там може бути красивого? Кості, трупи, що там красиво? А посади туди квітки, Боже, яка краса вже. Можна вже і ходити на таке кладовище. Ми завжди намагаємося прикрити недосконалість цього світу. Ми не хочемо бачити щось погане, ми хочемо бачити добре, красиве. Тому і туалети сучасні, як подивишся на них, то це витвір мистецтва, слухайте. І вони не тільки такі сьогодні стали. Раніше тільки, правда, королі могли собі дозволити таке. А на сьогоднішній день ми заходимо, а там чистенько, біленько, і все пахне, і все там класно. О, оце вже по-нашому. Ми все намагаємося ідеалізувати. Ми до того доходимо, брати і сестри, в оцьому своєму божевіллі, що і людину намагаємося ідеалізувати. Ще трохи підкачаю собі губи, ще маленькі вареники, більше зроблю. Ще трохи цицьки собі підкачаю, каже якась жіночка, дивлячись на себе в дзеркало. Ще маленькі, ще тільки б'ються по коліну. Я хочу, щоб аж по землі волочилися. Ще трохи собі зад підкачаю і все. Ви розумієте, до якого божевілля ми інколи доходимо, намагаючись ідеалізувати все навколо, в тому числі і себе. Ой, я ж така стара, трохи ботекса собі повкалую, потім ходять отакі роздуті, не зрозумієш, чи то його бджоли покусали, чи то вона собі накачалася, чи що то з ним таке взагалі. А оце наше ненормальне прагнення все ідеалізувати. За оцим ненормальним прагненням ідеалізувати ми не бачимо звичайну людину, яка старіє, у якої є зморшки, у якої, може, з рота недобре пахне, і від якої взагалі, може, недобре пахне. Ми все цього всього соромимося і кажемо, не хочемо, щоб це так було. Ми хочемо ідеально, зробимо парфуми, зробимо те, зробимо те. Ідеалізуємо, законсервуємо її. Що таке ідеальна людина? Її не існує. Ідеальна людина – це мертва людина і законсервована. От якщо її муміфікувати, ото мумія буде саме ідеальною людиною. По-перше, вона вже рота стулила свого і нічого тобі поганого не скаже ніколи. Яка ідеальна, придумуй про неї, що хочеш. Роби її святою чи грішною, любою, вона вже нічого не скаже тобі. А по-друге, вже вона і не старіє, вона ж законсервована. Все, вона ідеальна. Ми таку людину хочемо? Ні, ніхто таку людину не хоче. Але в той же самий момент ми намагаємося все ідеалізувати. Так і святі, Боже, як вони не намагалися світ оцей фаворський побачити. В Євангелії, власне каже, немає слів про те, що ця гора називалася Фавор, але передання церкви Існує про це, що це фавор. І оце фаворське світло намагалися побачити багато хто. Що вони тільки не робили? І дихання своє уповільнювали, і на пупок свій дивилися годинами. Уявляєте, людина сидить собі, на пупок на свій концентрує всю свою увагу. Ну, йогою займалися, тільки православною. Що вони? І постували, не їли, не так постували, як ми. Ми не постуємо, ми так собі просто дієту інколи влаштовуємо. А вони не їли і не пили по декілька днів. Все це, деякі навіть клялися про те, що бачили це фаворське світло. Так я вам скажу, бо ми так теж в дитинстві бачили. Ми так теж в дитинстві бачили. Дихаєш так часто дуже, дихаєш, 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 потім різко встаєш, а потім сусід тебе отут, це ми називали це сонячне сплетіння. Він різко натискає, і ти падаєш без свідомості, і в тебе пішов фаворський світ, і все. Це просто елементарно досягається. Це все елементарні штуки, але це не божественне. Це все наша психіка. Це все наша соматика, наша тілесність. Отак вона діє. Від кисневого голодування можна побачити ще не таке. І от, брати і сестри, а я хочу сказати, що давайте будемо робити акцент сьогодні, я би хотів зробити точніше акцент в святі Преображення не на те, що ми можемо ідеальною людиною стати, або ідеальну людину знайти, або що Христос то був ідеальною, ідеальною, ідеальною людиною. Я хочу сказати про те, що про зустріч. Про зустріч Мойсея і Ілії. Мойсей хотів бачити Бога. Він дуже хотів бачити Бога. Він готовий був піти на все, що завгодно. Його навіть декілька разів мало не вбили в пустелі ізраїльський народ. Але все це він готовий був перетерпіти тільки для того, щоб побачити Бога. І він його побачив. Бог йому відкрився. Ілля також хотів бачити Бога. Що тільки Ілля цей не пережив. Так він і сам створював багато проблем тим, хто не хотів робити так, як він каже, але і він багато труднощів в своєму житті пережив. І його і вбити хотіли, і впіймати, і що тільки, і посадити до в'язниці, що тільки він не пережив. І голод, і холод пережив, і самотність пережив, і він побачив Бога. Ось ця точка зустрічі на оцій горі, де вони бачать Ісуса Христа, а Ісус бачить їх.
В нашому житті Бога можна зустріти не тільки на горі. Багато зі святих бачили Його і в підземеллях, коли рили собі печеру. Інші святі бачили, коли йшли в лікарню, щоби там піклуватися про хворого ближнього свого. Інші святі бачили, коли будували щось і допомагали комусь. Одні святі бачили це, коли були на самоті, а інші в натовпі бачили Бога. Бога можна побачити скрізь. Особливо його можна побачити в тих місцях, в яких і не очікував ніколи його побачити. Ось ця зустріч з Богом, вона перевертає життя людини. Вона наповнює життя людини сенсу. Навряд чи від великого страху і від нерозуміння апостоли щось зрозуміли, коли зійшли з гори, побачивши це преображення. Навряд чи і багато людей, я вам хочу сказати, теж зустрічають Бога і теж від великого страху або несподіванки теж можуть нічого не помітити і не побачити, і не зрозуміти, врешті-решт, що це була зустріч з Богом. Тому що вона може бути цікавою, вона може бути як у пророка Іллі. Ілля спочатку почув грім, але не в громі був Бог. Потім почув скажений землетрус і вітер, але не в вихорі в цьому був Бог. А потім почув вітерець, прохолоду, і в прохолоді був Бог. Хто здатний в прохолоді знайти Бога, хтось здатний в звичайному побачити Бога, для того преображення вже сталося. Якщо, брати і сестри, ми в звичайному зможемо побачити Бога, в звичайній людині, в тому числі, в звичайному ближньому нашому, зможемо знайти Бога, то ми дійсно зрозуміли, що таке преображення. І нам не треба про нього навіть читати. Ми вже маємо це як досвід в нашому житті. Слава Господу нашому Ісусу Христу, що Він являє такі великі чудеса посеред звичайного нашого життя. Амінь.